Мандрувати залізницею – це завдання із зірочкою. У літній сезон квиток на потяг перетворився на справжній дефіцит. Одні чатують у додатку, інші годинами стоять у чергах. Але все дарма. Білети зникають після появи за лічені секунди, а система підвисає через навантаженість.
Що ж насправді стоїть за пасажирськими цими ажіотажами? Нестача потягів чи перекупи? Ну, а можливо, і те і інше. Та головне, як Укрзалізниця планує навести лад? Давайте дивитися цей матеріал.
Ніна планувала подорож з Києва до Тернополя. Однак, коли прийшла до каси о 8 ранку, коли з'являються квитки на продаж, то жодного місця потягу вже не було. Усе розкупили за лічені хвилини.
За 2 години продали всі білети на потяг. Ні, серйозно. От корупція починається з цього. Ну як же так? Що то один білет не має значення, це жіноче купе, чи місце, чи верхнє, чи нижнє, чи сидяче, чи лежаче. Немає зовсім білетів.
Ніна не єдина, хто опинився у схожій ситуації. У соцмережах за останні місяці здійнялась хвиля обурення. Люди пишуть, що квитків немає, навіть за кілька тижнів до поїздки. Найбільше нарікань на офіційний сайт Укрзалізниці, адже місця зникають буквально за секунди.
Поставила в додатку сповіщення про те, що коли білети найдуть у продаж. Приходить сповіщення, я заходжу в додаток, буквально через секунду білетів немає.
В Укрзалізниці пояснюють, все через сезонний ажіотаж. Кількість охочих поїхати залізницею у рази перевищує кількість місць у потягах.
Одеса, Київ, Одеса – 30 тисяч місць, 125 тисяч запитів. Львів, Київ, Львів – на 70 тисяч місць, 210 тисяч пошуків. Тобто одне місце на трьох охочих. І це без урахування групових заявок та пільговиків.
Але люди масово скаржаться на так званих перекупників, які нібито потім продають квитки в рази дорожче. Кіберексперти припускають, до таких схем можуть бути причетні начебто окремі співробітники залізниці.
В одному вагоні скільки там 80 місць, а вагонів, скажімо, 15, а рейсів 2 на... Ну, ось доволі легка математика, а ти заробляєш настільки ж, скільки коштує квиток. Тобто пасажир платить за офіційну ціну і плюс неофіційну ціну.
На сайті оголошення Ліна продає два квитки Дніпро-Одеса на 10 серпня. У дописі зазначає, ціна як у квитку без націнок перекупницею себе не вважає. Але нібито випадково двічі придбала квиток, тож хоче не втратити гроші і продати за собівартість.
Це плацкарти верхні бокові, ну, які є. Вот. Але як змінити прізвище, я вам не скажу, не сталкувалась з таким. Орієнтовно близько 200 гривень.
Але експерт попереджає, заплативши, можна залишитись без квитка.
За останні 3 роки когось один раз перевірили паспорт.
Провідники дуже часто навіть не сканують ці квитки, а роздруківку десь здалеку показав, він подивився лише місце у вагоні.
В Укрзалізниці визнають, проблема системна. Перекупникам вже оголосили війну. Компанія вже заблокувала понад 3 тисячі акаунтів, але проблема не тільки у спекулянтах, бракує самих потягів, адже значна частина перевезень зараз – це евакуаційні рейси.
З початку літа перевезено 204 тисячі пасажирів, зокрема 140 тисяч дітей за груповими заявками, удвічі більше ніж торік. Переважно діти військових, ВПО та загиблих захисників. Через спецрезерв перевезено 70,5 тисяч військових.
З 1 серпня компанія вводить нові правила. Купити або повернути квиток на популярні маршрути можна буде лише після верифікації через «Дія.Підпис». Нововведення діятимуть на 5 напрямках: Одеса-Київ, Львів-Київ, Київ-Ужгород, Львів-Одеса, Київ-Чоп. Купити квиток можна тільки онлайн. Щоб збільшити шанси на покупку, в Укрзалізниці радять користуватись додатком, бо 90% квитків продаються онлайн. Увімкнути функцію «Автовикуп». Сервіс автоматично придбає квитки з повернень і працює ефективно. З понад 400 тисяч заявок понад половину були успішними.